Колеса для тканевих валіз. Монтуються вони саме на тканеві валізи, оскільки на ці коліщатка є накладка. Накладка потрібна, щоб знутрі зафіксувати монтаж. Як бачимо, крепиться на 4 саморізах. 1, 2, 3, 4. Колесо ставимо знаружи. Бортик обов'язково повинен закривати кут валізи і бортик заводський, який з'єднує тканину на куту, повинен тут бути. Ось для нього виступ, воно захищає і надійно держить. А знутрі вже ж ставиться ось така накладка і фіксується саморізами. Саморізи в комплекті не йдуть, тому заздалегідь майте на увазі, що вам понадобиться 4 шурупи. Вибирайте в меблевому відділі, там є самозатяжні з такими великими шляпками, дуже гарно втягують і держать. Якщо щось потрібно дуже затягнути, бачимо, є можливість просверлити наскрізь. Ось тут дві дирочки, цей крепіж вмонтувати на болти. Це якщо потрібен якийсь перероблювати щось. Далі, будьте уважні, ось тут є виступ. Він невеликий, міліметрів 5, але під нього повинно, щоб був виріз в самій валізі. Тобі ж, коли ви ставите, оце тут сантиметра десь 3 на 3, круг чи квадрат повинен бути насквозь вирізаний в самій валізі. Якщо ви зняли свої старі коліщати і цього отвору немає під оцей виступ, це колесо так просто не стане. Майте на увазі, потрібен виріз, якщо він є сквозний, тоді воно без проблем стане. В комплекті йде два коліщатка, праве, ліве. Точні розміри коліщат ви знайдете в описі до цього відео. Там на малюнках будуть розміри самого коліщатка, вилки, висоти, ширини, глибини, всього необхідного. Також ці колеса гарні тим, що вони йдуть на підшипниках. Як бачимо, внутрі стоїть два підшипника, не на втулки, колесо каучуковим покриттям, закрита втулка сталева, на якій все це кріпиться. Ось такі гарні коліщатка для валізи.